Мені надзвичайно приємно представляти свій університет. Там навчаються дуже хороші люди, там гарні викладачі.
вісімнадцята літня універсіада України була представлена у фіналі п'ятнадцятьма закладами вищої освіти.
Я вже досить довго граю за Західноукраїнський національний університет, тому це була дуже велика честь для мене.
Для нас буде честь представляти наш вуз, нашу команду на Всесвітній універсіаді.